Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці попрощались з героєм із Приютівської громади. У другій філії Б Д Ю Т встановлюють нові вікна. Тарифи на воду не підвищуватимуть. Боронячи Україну від російського агресора, Приютівська громада втратила свого захисника – тридцятидворічного Олексія Пака. Військовий загинув сімнадцятого квітня під час виконання бойового завдання в районі селища Хромового Донецької області. Олександрійці провели героя в останню путь у Палаці культури «Світлопільський». Олександрійці провели в останню путь захисника України із села Лікарівка Олексія Пака, який загинув сімнадцятого квітня в районі селища Хромового, що на Донеччині, від поранень, несумісних з життям.
А ці воїни, ці бійці, які віддають своє життя, вони залишають по собі велику і велику пам'ять. Пам'ять для наших нащадків. І тому можна сказати, що їхнє життя прожите недаремно. Що вони прожили це життя повноцінно, пожертвувавши себе на благо інших. Не кожна людина може зробити таку жертву. Не кожна людина може взяти зброю до руки і піти захищати близьких і себе.
тридцятидворічний захисник з багатодітної родини навчався в гімназії імені Тараса Шевченка, згодом в аграрному ліцеї, де отримав фах тракториста-машиніста. Після строкової служби працював на залізничній колії.
Всі ми прекрасно знаємо, яка ганебна мета була у нашого ворога, російського окупанта. За тиждень маршем пройти всю нашу державу, а нас перетворити на рабський народ не вдалося. Не вдалося, бо на передову пішли такі хлопці, як Олексій, їх тисячі. Вони зараз захищають нас там на сході, вони захищають нас на півдні, вони не пустили ворога з півночі. Саме завдяки їм наше небо зараз відносно мирне.
двадцять четвертого лютого Олексій добровільно прийшов до військкомату, аби стати на захист батьківщини. У кінці дві тисячі двадцять другого року отримав поранення і після лікування знову повернувся на захист кордонів.
Війна продовжує забирати найкращих синів України. І сьогодні наша громада прощається із Паком Олексієм, який поклав своє життя заради України.
Заради того, щоб над Україною майорів синьо-жовтий прапор, заради того, щоб ми з вами говорили українською мовою, заради того, щоб наші діти ходили в українські школи, заради того, щоб ми не були рабами, а жили в тій країні, в якій хочемо.
Старший солдат Олексій Пак загинув під час артобстрілу та безпосереднього зіткнення з ворогом, виконуючи поставлене бойове завдання. Поховали героя на військовому кладовищі. Благодійний фонд «Руки друзів» допомагає будинку дитячої та юнацької творчості з ремонтом. Завдяки підтримці фонду у другій філії позашкільного закладу, що знаходиться по вулиці Софіївській, вже встановлено металопластикові вікна з ролетами, на черзі роботи з відкосами та підвіконням. У планах замінити систему теплопостачання, аби дітям було комфортно відвідувати гуртки взимку. Докладніше далі у сюжеті. У другій філії будинку дитячої та юнацької творчості, яка знаходиться у колишньому приміщенні художньої школи, що по вулиці Софіївській, встановлюють вікна. Це стало можливим завдяки підтримці одного з благодійних фондів, розповідає директор закладу.
В ньому не проводились ремонтні роботи з п'ятдесят шостого року, з дня побудови цього будинку. Ми власними силами утримували його в більш-менш належному стані. Завдячуючи благодійному фонду «Руки друзів», ми з ними попрацювали і вони нам допомогли фінансово на заміну вікон разом із захисними ролетами, тому що приміщення знаходиться цокольне і можливо його використовувати як укриття. Ролети дають можливість захисту металеві, тому ми його використовуємо в укриття під час повітряної тривоги. Хотілося б подякувати благодійному фонду «Руки друзів» за фінансову підтримку, за розуміння, співпрацю і надіємося на подальшу співпрацю з ними щодо покращення умов для наших діток.
Підтримувати заклад позашкільної освіти у належному стані допомагає і міська влада, щороку виділяючи кошти на поточні ремонти. Після встановлення вікон благодійний фонд «Руки друзів» виділить кошти на відкоси та підвіконня, але і це ще не все.
Плануємо ремонт каналізаційної системи, продовжуватимемо співпраці з благодійним фондом. Також є напрацювання по роботі з теплоносієм, щоб промити батареї для зимового періоду, щоб тут було тепло і комфортно. В минулому році за підтримки ЮНІСЕФ ми в цьому залі замінили лінолеум напольне покриття для того, щоб дітки могли нормально проводити уроки хореографії.
Зазначимо, що у другій філії Б Д Ю Т працюють гуртки хореографії, бісероплетіння, малювання, театрального мистецтва, а також проводяться заняття з шахів.
Тарифи на воду не підвищуватимуть. Таке рішення Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила третього липня. двадцять дев'ятого червня ен ка ер ка пе підвищила тарифи на воду для тридцяти трьох водоканалів, серед яких і Дніпро-Кіровоград. З першого липня жителям Кіровоградщини замість майже сорока шести гривень за метр кубічний треба було б платити п'ятдесят п'ять гривень. третього липня це рішення скасували. Відео із засідання транслювалося на ютуб-каналі ен ка ер ка пе.
Верховний головнокомандувач в період воєнного стану висловився проти рішення про перегляд тарифів на водопостачання та водовідведення, що є самодостатньою підставою для скасування прийнятого комісією рішення. При цьому прем'єр-міністр України наголосив на необхідності проведення додаткових консультацій щодо такого рішення. У зв'язку з цим пропоную скасувати постанову від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року відповідно до переліку, який оприлюднений в проєкті рішення і розміщений на офіційному сайті комісії. Рішення прийнято одноголосно. При цьому я доручаю департаменту з регулювання відносин в сфері водопостачання терміново підготувати для подання до уряду необхідних матеріалів щодо проведення таких консультацій.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.